Конкретно в інтернеті. Значить, конкретно, подождіть, я... Значить, хочу сказати,
Дайте, будь ласка, хай людина виступить. Будь ласка. Будь ласка, дайте людині виступити.
що цей, значить, справа, значить, 31-0118 від 17.12.07 року про те, що людина завищено давали ПДВ і з бюджету віддавали підприємцям мзду, і як ви знаєте, як це віддавалося. І він зізнався сам, він реабілітований по 45 статті, зізнався в цьому сам. Але згідно цієї статті він ніколи не має права займати должності, керівник должності в державі, на державних посадах працювати. Працюючи в тому насінництві, він давав згоду для багато областей не давало згоди на посадку на ГМО цих от продукцій на наших землях. І ми ці продукти маємо споживати. Значить, така людина, це дуже печально, що вона до нас вертається в такому от. Нам одного ядуху поставив Янукович судимого, тепер хочуть ця вже наша влада якби представити нам ще таку людину. От я хочу віддати ці дані Денису, щоб вони розібралися, як молодь, і от щоб вони до слідуючої ради Майдану з цим питанням розібралися конкретно з цього.
Я обіцяю вам дійсно розібратися в цій інформації і доповісти
Ні, я ж не перебиваю, я ж... Мені просто дуже дивно, як Турчинов, виконуючий обов'язки президента від партії «Батьківщина», підписав цей документ, якщо людина проходила спецперевірку.
чи проводіть комісію, давайте ще когось, Плюса давайте того вашого.
Але, будь ласка, хай буде, ну я знаю, що це неправда.
Я вам хочу сказати, якщо хтось розбирається в правознавстві, то справа то ще не є вирок. Нам треба знати вирок, там який взагалі, і взагалі що то за справа була. Рішення яке суду, бо це ну, є як інформація. Я свідомо запросив цю жінку сюди, так як вона збурювала, ну не жінку, я вибачаюсь, дуже, я не знаю, як вас звати, тому що вона хотіла виступити на Майдані. Я свідомо до неї підійшов, щоб вона виступила тут, бо це якась тут фурорна інформація. Отож, пропоную створити комісію, пропоную себе туди включити, пана Аліма Міщука, як ваше прізвище? Антонюк. Створити комісію з 3 чоловік по цій інформації. У нас буде
А запиши мене.
Три чоловіка. П'ять давайте.
П'ять, давай, козак.
Козак, ще одна людина.
Тиша, будь ласка.
Ну така, ну розумієте, давайте компетентних яких теж людей. Ну ми ж зараз наберемо тут Береза. Береза, все. То треба інформацію про одного кандидата оприлюднити. Так, ми створили комісію, Леся, будь ласка. Ми отримуємо офіційну інформацію від партії «Удар», від дійсно новопризначеного голови, від той, хто на наступну раду в середу ми маємо щось доповісти по цій інформації дійсно. Юрист, так. Михайлець, п'ятий буде Михайлець, значить все. Я дякую.
Є пропозиція.